Доброго дня! Вітаю вас на занятті з навчання грамоті. На сьогоднішньому занятті ми будемо вчитися складати речення за поданою схемою. Раніше ми робили навпаки. Складали речення і записували його за допомогою схеми. Сьогодні спробуємо зробити більш важку роботу. Для початку пригадаймо, якою схемою ми позначимо перше слово у реченні. Якою схемою ми позначимо останнє слово у реченні? Якою схемою ми позначимо звичайне слово всередині речення? Яким значком позначаємо коротке слово помічник? Будемо складати речення про ознаки зими у природі. Погляньте, будь ласка, зліва у нас є поле, а справа є картинки із ознаками зими. Складемо речення про перший малюнок. Подивіться, у нас є схема, у якому 4 слова. Причому третє слово – це слово-помічник. Картинка про санчата. Спробуємо скласти речення із цим словом. Взимку катаються на, коротке слово помічник, третє, санчатах. Другий малюнок. В ньому вже 4 довгих слова. Взимку діти ліплять сніговика. Наступний малюнок. У реченні повинно бути 5 слів. Складіть речення за поданим малюнком. Наприклад, це може бути таке речення. Взимку люди одягають теплі речі. За наступним малюнком складемо речення, в якому лише два слова. Наприклад, взимку холодно.
Складіть речення за наступним малюнком так, щоб у реченні було три повних слова. Взимку йде сніг. Останній малюнок має містити цілих 5 слів, причому четверте – це слово-помічник. Взимку ведмідь спить у барлозі. Пробуємо вчитися чути звуки. Звуки у слові можуть знаходитися на початку слова, в кінці слова або всередині. Тобто кожний звук може бути у слові першим, останнім або знаходитись всередині слова. Спробуємо розібратися. Наприклад, будемо шукати звук К у словах. Малюнок зображення кенгуру. Вимовте слово кенгуру. Кенгуру. Де в цьому слові знаходиться звук К? Так, у слові кенгуру звук К перший. Білка. Вимовте це слово. Де ви чуєте звук К у ньому? Білка. Всередині слова. Малюнок їжак. Їжак. Усі чують, що звук К у цьому слові знаходиться в кінці слова. А де знаходиться звук К у слові лисиця? Звука К у слові лисиця немає. Кубок. У слові кубок аж два звука К. Один знаходиться на початку кубок. І один звук знаходиться в кінці слова кубок. Можливо, і таке.
Потренуймося у визначенні місця звука Л у наступних словах. Календар. Календар. Де в цьому слові знаходиться звук Л? Всередині слова. Лампа. У слові лампа звук Л є першим. Ваза. Чи є тут взагалі звук Л? Ваза. Ні, немає тут звука Л. Стіл. Де в цьому слові знаходиться звук Л? Останній. Шукаємо звук М у словах. Гном. В кінці слова. Мишка. Звук М є першим. Ведмідь. Всередині слова. Мама. Усі чують, що в цьому слові два звука М. Один із них знаходиться на початку слова, а другий всередині слова. Сьогодні ми будемо знайомитися із звуком П. У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку, гойдалочку, гойдаємося до раночку. Радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. Дійсно, дуже схожа буква П на гойдалку у правому верхньому куточку малюнка. Також букву П ми можемо знайти у воротях для хокею або навіть у дверях. Подивіться, знайшли ви там букви П? Буква П позначає два звуки: П твердий приголосний і П м'який приголосний. Назвемо картинки, які ви бачите на екрані. П. Портфель. П. Павутина. П. Потяг. Пропоную переглянути відео про слова, які починаються із звука П або П.
Буква П. Звук П. П. Помідор. П. Пісок.
П. Папуга. П. Печиво. П. Пензлик. П. Пальма. П. Панама. П. Павук. П. Подушка. А ще ми знаємо імена на букву П. П. Поліна. П. Павло. П. Петро. П. Пилип.
Знайдіть предмети, у назвах яких є звук П. Павлін, павук, леопард, поні, папка, пісок. Тут, правда, звук П м'який. Пробуємо написати букву П. Гарні хлопці, молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П уже в дворі. Дійсно, букву П дуже легко написати. Паличка, паличка і перекладинка вгорі, як турнік. Подивіться, буква П складається з двох паличок, які пишуться зверху вниз. Зверху вниз перша паличка, друга паличка і зліва направо перекладинка. Ще раз. Паличка, Паличка, перекладинка. Напишіть 5 букв П. Візьміть олівці і перетворіть букву И спочатку на букву Н, а потім на букву П. Зробімо звуковий аналіз слів, у яких є звуки П або П. Це поні. Ми сьогодні будемо робити звуковий аналіз трішечки інакше. Давайте ми назвемо усі звуки у слові поні і запишемо це слово відповідними буквами. Поні. Перший звук П, буква П. По. Другий звук О, буква О. Понь. Звук Н, буква Н. Поні. Звук І, буква І. Ми записали слово поні. Чотири букви, значить, у цьому слові чотири звука. Пробуємо тепер зробити звуковий аналіз. Перша буква у слові буква П, звук П. П. Звук П – це твердий приголосний звук. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук у слові поні – звук О. Звук О – це голосний звук. Третя буква Н. Вона позначає звук Н. Н. Вимовте цей звук. Який він? Позначаємо двома рисочками. Останній звук у слові поні – звук І. Який це звук? Голосний. І ми маємо обов'язково поставити наголос. Для цього нам треба вимовити це слово швидше. Поні. Поні. На звук О падає наголос і перший склад є наголошеним. Ще один малюнок. Це слово піна. В слові піна перший звук П позначаємо буквою П. Піна. Другий звук І позначаємо буквою І. Піна. Н. Звук Н позначаємо буквою Н. Піна. Останній звук А позначаємо буквою А. Чотири букви значить чотири звуки. Перша буква у слові П, Позначає звук П. Піна. П. Це м'який приголосний звук. Позначаємо двома рисочками. Друга буква І позначає звук І. І – це голосний звук. Третя буква Н позначає в цьому слові звук Ін. Н. Твердий звук, твердий приголосний. Остання буква А позначає звук А. Звук А, ми знаємо, він голосний, позначаємо кружечком і визначаємо наголос. Піна, піна на звук І, який є другим у цьому слові. Потренуйтеся почитати склади із вивченими буквами. А щоб вам було легше, перегляньте відео, як утворюються склади із новою буквою.
Вчимося читати по складах.
Буква П. Па, ап, по, оп, пи, ип, пу, уп, пі, іп, пе, еп, пе, с, пес, па, ва, пава, пі, на, піна,
Дякую вам за роботу. Тренуйтеся, читайте і вже навіть ви можете записувати деякі слова із вивченими буквами. До наступних зустрічей!